Медитація радості. Прикрийте свої очі. Зробіть три глибоких вдохи та видихи. На вдосі ви вдихаєте розслаблення та спокій, а на видосі видихаєте всю свою напругу, контроль, зайві думки та тривогу. Сконцентруйте вашу увагу на кінчику носа. Спостерігайте, як повітря входить і виходить. Дихайте глибоко та рівно. І зараз згадайте всі свої добрі вчинки за цей день та всі свої хороші думки, відчуття протягом дня. Згадайте зараз все-все, що надихало вас та надавало вам відчуття радості. Можливо, сьогодні ви приділили увагу своїм батькам, колезі або другу, дітям або партнеру. Можливо, сьогодні ви поділились своїми знаннями та досвідом. Можливо, сьогодні ви віддали свій час самотній людині. А можливо, сьогодні ви пригостили когось смачною та корисною їжею. І, можливо, саме сьогодні ви були стриманими, не проявляли негативні емоції і з розумінням поставились до тих, хто цього ще поки не зміг зробити.
Окремо згадайте всі свої щедрі грошові даяння. Щедрі, тому що ви їх робили від чистого серця. Можливо, сьогодні ви перерахували комусь грошову допомогу, зробили донат. Можливо, сьогодні ви залишили щедрі чайові. Можливо, ви придбали для когось такі необхідні речі. Згадайте зараз кожен ваш вчинок і щиро, дуже щиро порадійте за це. Порадійте за себе, що у вас сьогодні була така можливість. Порадійте за ту людину чи групу людей, яким ви допомогли. Уявіть зараз, як ваша допомога вирішує і закриває всі їх нагальні потреби. І подумки дайте цим людям іще більше. І зараз від цього стану інтенсивної радості ви починаєте заповнюватись красивим золотавим світлом. Це світло, як золотий дощ достатку та ізобілія, заповнює вас від маківки і до ваших пальців на ногах, проходячи крізь все ваше тіло. І зараз ви знаходитесь в абсолютно гармонійному, радісному та блаженному стані. Уявіть, як це світло переповнює вас і виходить вже за межі вашого тіла. І від вас починають йти золотаві проміння цього світла.
Ці проміння торкаються і заповнюють ваших рідних, близьких, ваших друзів та колег, незнайомців, всіх людей вашого міста, країни і всього світу. І від цього ви ще більше радієте та заповнюєтесь цим золотавим світлом радості, достатку, здоров'я та повного ізобілія. Побудьте в цьому радісному стані ще хвилинку. І коли будете готові, можете відкривати очі.